Отож, ми таки кудись приїхали. Ці жукани виглядають знайомо. Що вони тут швандяють та й швандяють? Але попри все, краєвид видається знайомим, чи не так? Ау, ну... Ну це капець. Підступно було зроблено, але не так вже й кепсько. Саме ліфт перекривав нам дорогу і закривав нам ось цю штучку. Цього разу це не маска. Це в наш шматочок вмістилища, уламок вмістилища. А коли ми його зберемо, то ми зможемо поміщати більше душі. І хе, вам не я повинен казати, що це доволі коштовно. Тепер можемо на дурняка їздити в місто Сліз прямо з перехрестя. Так, тут залишилось лише в одному куточку понишпорити. Ні, там ми могли ходити на дурняка, а тут ми їздимо на дурняка. Чесно кажучи, я дещо почуваюсь погано щодо цього жука-рогача. Що маєш сказати? Я добре пам'ятаю цю станцію. Поїздка сюди була звичайною справою. Сюди звозились товари зі всього королівства. Та мало які товари відправляли в інший бік. Хм. З нетерпінням чекаєш на подорож маршрутами рогачів? Просто застрибуй на цю платформу, подай сигнал і одразу вирушаємо в путь. Хм. Дуже люб'язно з вашого боку. Але нам поки що пішки є що досліджувати.
О, ні. Ці приколісти респавнулись. Але така їх доля. Знову впасти від мого цвяха. Ау. <laughs> Ну або мені впасти від їхнього. Залеж... Залежно, як наша зустріч піде. Так, а що нас тут цікавить, так це ось ця кімната. Так-так, це наше наступне дерево снів. Е, що ж всі респавнулись? Ну, правильно, це ж я сів на лавку, <laughs> а не вони. Так, поки я тут збираю, скористаюсь нагодою і розкажу про якісь свої плани чи апдейти. А словом, з'явилась ідея зробити екстра день для контенту. Ой-ой. <laughs> Чи там не запалився. Де я іноді, не завжди, не кожного тижня, але іноді буду виставляти якісь свої м, цікаві нарізки зі стрімів. Сподіваюсь, мені вийде хоч щось виставляти, бо графік в мене щільний зазвичай. Раз, що нам деревце скаже? Обіцяно сповна. Душ, що служитимуть. Душа покручена. І це доволі хороший опис наступної, наступної точки, яку ми відвідаємо. Не найприємніше з місць, скажу так. І знову ж таки, ще одна потенційна смертельна точка. Що само по собі щось каже. Щиро сподіваюся, що нашого заточеного цвяха вистачить, щоб провернути цю аферу. Ось. Ось ці приколісти. <laughs> Він абсолютно не встиг нічого зробити, але якщо їх двоє або троє, це перетвориться на кошмар. <laughs> Дякую тобі, людино за органом. <laughs> Епічність почекає.
Привіт, Корніфере. Це просто масивний shortcut, про який я довгий час не знав насправді. Йой. Та що ж цей ліфт як не люди, га? А ось це містечко дещо цікаве. Власне, оцей ключ, що ми купили у Слая, підходить саме сюди. І це місце непросте. А золоте. Ха-ха-ха. Потрібно бути дуже обачним з цим чуваком. У нього хоч і зрозумілі рухи, але він може тебе схопити зненацька. Особливо, коли він телепортується. Та нічого такого, чого б ми не подолали. Чутливим до лякалок-кричалок прошу постерегтися. Постать під'єднана до пристрою. Дослідити пильніше. М-м. Поглинуто тінь душі. Натисніть кружечок, щоб випустити могутнішого духа. Ось так. Це наше перше закляттячко. І не просто перше закляттячко, це наше перше закляттячко вже підсилене. І це нам дуже допоможе в наших наступних, наших наступних пригодах. От тепер можна починати храм по-нормальному. <laughs> Хоча... Хоча ні. <laughs> Я від біди подалі. Ліпше вдягну дещо міцніше. Бо гео у нас ніби достатньо на цей час. А фори хочеться мати все-таки.
Хм. Що б я тако вдягнув? Може, пісня личинки? Може. Давайте її. Або... Хм. Має добре подумати. Що в нас по карті? А, ми будемо в цьому храмі душі, тому... Я кажу, покиньмо цього компаса, а будемо досліджувати просто так. Ось тепер... Це які, за яку спробу? Третю, четверту? Можна вже починати храм. Словом, цього місця є доволі цікавий лор. І сподіваюся, по записках ми його всього дістанемо. Ось, власне, один зі шматочків. Запис Аба. Наш розум досі стримує нас. Як подолати його обмеження? Чи можливо досягнути ідеального фокусу? Ой, вони щось тут куховарять. Якусь не дуже приємну штуку. What you cooking? О, привіт. Оцей приколіст знову вирішив привітатись. <laughs> Але у нього щось занадто простий паттерн був цього разу. Щось він трошки призабув свої рухи. А оці штуки ще дадуть прикурити. Де ти? Вони телепортуються абсолютно всюди. Оце їхня біда. Точніше, це біда для мене, а для них це абсолютна перевага. Е... Ну, це було не дуже приємно. Але ми живі і цього достатньо. Так, тут гарний shortcut. Мені подобається, що ця зона має, по суті, власний саундтрек. Такий наповнений привидами. В кожній ноті. <laughs> Тут відчиняємо теж shortcut. Хоча не дуже певний, як він нам знадобиться, якщо чесно.
Так, тут нам немає дороги. А прямо зараз ми наближаємося до кімнати вбивці. Реально. Ця кімната вбила мої... Вбила мене більше, ніж ви собі думаєте. Цей приколіст ще й ухиляється так добре. Ці мікрорухи, що він робить. Фух. Головне поступово з цим. Головне поступово брати цю кімнату. Не одразу. Наскоком. Тоді все і в порядку буде. Так, тут shortcut. А тут? А тут нічого. Ну, гаразд. Так, тут треба бути дещо уважнішим і подивитись нагору. Ау. Добре. І що? Ще? О, ще пак. <laughs> Ай, та... Тебе ж навіть не видно було. Всі? Все? Всі? Ні, ще ось цей. Чарокрут. Ну, головне, що не крутять дещо інше, але окей. Знижує витрати душі на чари. Словом, це доволі високолевельна штучка. Є ймовірність, що ми її будемо використовувати колись-небудь. Фух. Я хвилююсь. Ну, але не занадто. Бачите там на фоні? Володар душ. Ха-ха. Даси помитися може, га? Ну давай. Погнали.
Ха, що, все? Склався? Ну, це було занадто просто. Nope. Що це за звуки на фоні? Ну от і все. Тепер точно все. Це нам наш цвях допоміг. Поглинуто нищівне пікірування. Натисніть кружечок, утримуючи вниз, щоб вдарити о землю силовим імпульсом. Ну, словом, коштує так само, як закляття, звичайне. Але просто б'є униз. Та й не просто б'є униз, а ще й дарує декілька кадрів невразливості. Що насправді може привести до експлуатування цього <laughs> закляття. Так, ще скарбів. Трошки. Секретний лор. Угу. Запис Ценда. Не варто думати за тих, що згинули. Ми підемо вперед і благодаттю вознесемось. Чумі не подолати нас тепер. Ой-ой. Ці чувачки якісь хардкорні, ні? Неважливо, яка ціна того, що ти робиш. Ну, не знаю. Ау. Знову ж таки. В науці має бути етика, я думаю. Бо якщо ти робиш цю науку без думки про людину, то що ти взагалі робиш? Печатка Святогніздя. Всі дуже добрі для грошей. Так, це є тотем.
Ау. А, власне, ось тут, саме для цієї кімнати. Оці паростки агонії, чи як вони називаються, шипи агонії. Це просто ідеальний оберіг. Якщо вони всі на тебе отак накидаються, ти просто їх всіх зараз і нищиш. Так, тут у нас був маленький друг. Ей-мі-мі. <laughs> Так, ці вже наспавнились. Йой, скільки ж їх. Ну, в загальному ці вороги вважаються... М- жертвами експериментів, насправді. Що додає доволі кріповий спін на цю всю історію. Колись це була великорозумна комаха, але зловживання душами спотворило її. І звати її Хиба. А цю звати Дурня. Схоже на мене. Колись це була високо... Так, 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 те саме. До мене дійшли чутки, що секрет, який вони шука... який шукали ці йолопи, це безсмертя. Жити вічно. Нічого не чув більш огиднішого. Хм. Ці йолопи втручались в душі інших істот і втратили свою подобу. Зараз вони, наче слимаки, нишком крадуться в сутінках свого храму, сподіваючись, що їхні старші брати збудують їм нові тіла. От так от. Тому не зловживайте душами, друзі. Бо будете отакою штуканцією. До речі, тут зараз відбувається дещо цікаве, але ми повернемось до цього згодом. Хм, якщо зможемо, звісно. Так, з цими я борюкатись не хочу, тому одразу втікаємо.
В принципі, ми тут зібрали все, що хотіли. І це позитивний момент, бо, як я казав, доволі душна зона. Якщо не бути готовим, то можна одразу і розкваситись. Ось. Це записочка нашого друга Корніфера. І ми ось так отут сидимо. Гаразд, тут зробимо невеличку паузу. А наступний епізод, скоріш за все, буде дослідницьким. Трошки ще подосліджуємо місто. А наразі, дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися цей епізод. Зустрінемося у наступному. І щасливенько!